На горі той зелен клен, зелен клен, немов чаклун він мені, дарує чари кожен день. І бере той зелен клен у полон, немов чаклун уночі, дівочий сон, ворожило сонце у гаях, і тепер тополя я твоя. На горі трава зелена, я тополя біля клена, наречена зоряна його.
Тач! Тач, любі мої, як завжди, після складної ночі, а таких ночей у нас дедалі більше стає, я вирішила, що сьогодні буде етер про розкрут музичний, тому що я останнім часом подивилася багато музичних інтерв'ю навколо музичних, пов'язаних з музикою, і є декілька явищ, які мені хочеться поговорити з вами. І сьогодні, насправді, не хочеться піднімати градус, попри те, що крінжа трошки буде, але це, от знаєте, як відлуння того проєкту, що називається «Зоряні війни», коли ми розглядали український шоу-бізнес, українську музику, українську естраду в тяглості її розвитку і робили висновки, чому ми маємо те, що маємо, і що ж ми втратили. Почала я сьогодні з пісні «Зелен клен». Пісня вийшла у сімдесятих. Композитором цієї прекрасної пісні був Ігор Поклад, і, на жаль, декілька днів тому його не стало, і тепер він більше не з нами, але його музика, маю надію, житиме з нами дуже довго. І ви знаєте, коли ти звертаєшся до якихось естрадних мотивів, або давно забутих, або а, тих, яких ти взагалі ніколи не чув, то а, відчуваєш себе постійно дуже сильно вкраденим, бо у тебе забрали те, що могло складати а, базу твоїх естетичних вподобань і те, від чого ти відштовхуєшся, добираючи музичний матеріал далі. Музика в радянський період в Україні була досить різноманітною, але насправді її дуже сильно витісняли, і українські пісні також передавали якимось там Софіям Ротару, Кобзонам.
Для того, щоб обов'язково все було дуже контрольовано і дуже, дуже правильно, дуже вишукано. Вишу... Не вишукано, навпаки, вишикувано, так, як ніби ти в строю. І от, попри те, що музика була максимально живою і відображала українську душу, і сьогодні я багато чого підібрала, що буде відображати нашу душу, і плакала над цим. Маю надію, що не <laughs> розривуся під час етеру, але ну такі часи, знаєте, зараз ми всі емоційні, недосип, дуже до всього важко ставитися, тож я буду намагатися якось отак от балансувати. Так от, коли слухаєш пісні шістдесятих, сімдесятих років, Ігора Поклада дуже добре знають за піснею «Кохана». Сьогодні я її цитувати не буду, але вона останнім часом знаходить дуже багато варіацій переспівів, і це пісні, які насправді мають залишатися з нами у вічності. І сьогодні давайте й поговоримо про те, а що ж творило наш музичний ландшафт і а, які явища хотілося б бачити у меншому числі, а над чим а, варто попрацювати. Я, як завжди, буду дуже багато чого рекомендувати у посиланнях до моїх матеріалів, тож обов'язково потім в таймкодах буде або під таймкодами будуть посилання на всі етери, які я буду цитувати, тому що те, що вам припаде до вподоби, рекомендую піти і послухати повністю, а не у моєму скороченому переказі. Тим не менш, почнемо з Ігоря Поклада і з того, що я хотіла взяти якесь довге інтерв'ю і розібрати його, і процитувати вам, розповісти більше про творчий шлях цього композитора. І натомість, коли я почала гуглити, я побачила дуже багато коротких сюжетів до ювілею, пов'язані з тим, як Ігор Поклад зі своєю дружиною опинився в окупації, як його вивозили з окупації після декількох місяців там. І дуже багато таких от таких сюжетів коротеньких. А якщо брати щось таке тривалістю понад годину, то єдине інтерв'ю, яке я знайшла, і я дуже прошу, накидайте в посилання, якщо ви знаєте якісь ресурси, можливо, вони неочевидно ці інтерв'ю називаються, можливо, в інтерв'ю немає згадки в заголовку Ігор Поклад, або його не видає пошуком. Скиньте мені, будь ласка, якусь альтернативу, тому що єдиний великий продукт був з Дмитрієм Гордоном. Я ще не дивилася цей, це інтерв'ю, мені цікаво буде його подивитися, але, як ви знаєте, Дмитрій Гордон завжди вкладає певну тональність у свою продукцію, це раз. А по-друге, я почала дивитися інтерв'ю і на п'ятдесятій секунді побачила оце.
Вже Догорає небокрай, і злітає жовтий лист. Моя печаль.
І якщо ви забули, то насправді Дмитрій Гордон у нас неабиякий півець, і він вирішив почати інтерв'ю з Ігорем Покладом з того, що коротко сказав, хто такий Ігор Поклад, а потім врубав на три хвилини. Е- Ви ж розумієте, що це насправді зараз на Ютубі можна перемотати, а в телевізорі перемотати це не можна було, і глядачеві треба було ознайомитися з доробком в вигляді дуету Дмитрія Гордона з Тамарою Гвердцителі. Знову ж таки, міжнародне сотрудничество.
Скрипка грає, серце крає, наше літо догорає.
Мені стало дуже сумно від того, що я побачила, і я вирішила, що далі я інтерв'ю дивитися не буду, тому що Дмитрій Гордон, я переконана, в цьому інтерв'ю буде підставкою ставити певні запитання. Я, звичайно, інтерв'ю подивлюся, і якщо раптом знайду якісь питання підставки, вам про це розкажу, про якісь цікаві кейси, а поки що хочу просто стерти у вас пам'ять про те, що ви тільки що почули, і дати виконання цієї пісні у виконанні Василя Зінкевича, тому що для того, щоб стерти жахливе, треба включити щось прекрасне.
Вже догорає небокрай і злітає жовтий лист, моя печаль. Вже йдуть від неба до землі, йдуть дощі, як скрипалі, у синю даль. Скрипка грає, серце крає, наше літо догорає, скрипка грає, плаче гірко, то кохання гасне зірка, вже полум'яні солов'ї не повернуться в гаї, в розмай дібров. Вже у полоні хмарних днів, наче музика без слів, моя любов. Скрипка грає, серце крає, наше літо догорає, скрипка грає, плаче гірко, то кохання гасне зірка.
І у мене прям, прямо в спогадах брехунець із брехунця звучить ця музика. І насправді я е, дуже сильно захопила у той момент, коли радіо в квартирі грало постійно. Більше того, коли ти виходив з дому, то включав радіо ще голосніше для того, щоб, якщо що, грабіжники не прийшли, бо почули, що в тебе грає радіо. От, але насправді вся музика, яка у мене закапсульована, яку я не пам'ятаю, і дуже часто я щось для рагулів шукаю і зрозум... усвідомлюю, що я ці пісні знаю, і причому, що я навіть текст можу згадати, тому що і на дачі, і у бабусі у селі, і е, в Києві ти постійно слухаєш радіо, і постійно там було дуже багато хорошої музики. Попри те, що телевізор був зовсім інакшим.